Доброго дня! Вас вітає компанія Міні-Агро, місто Луцьк. Відвантажимо тракторця Шифенг 350 L. Тракторець одноциліндровий, задньопривідний, з блокуванням диференціалу. Також тракторця стоїть примусова навіска. Шифенг 350 відправляється до своїх власників. Всі, кого будуть цікавити китайські міні-трактори, звертайтеся в місто Луцьк, вулиця Рівненська, 48. Трактори та навісне завжди є в наявності. Сьогодні ще отримаємо, ще прийде фура з тракторами, знімемо, як будемо їх розвантажувати. Є трактори як з кабіною, так і без. Ще збираємо джинми 40 з кабіною, джинму 50 з кабіною.